Привіт усім. Вечір вам в хату, дорогі мої. Це буде огляд на оцю ось дівчинку. Отаку от. Вона якраз в злитті у нас. Це новий герой, нова героїня ельфів. По-моєму ж вона ельфійка, да? Да, ось о. До того ж вона войдова. А ще, ну, мені так показалось, що вона непогано дамаже. Дивіться, люди тут уже рекомендації наставили і оцінки тут просто ні, нікуди не годні. Давайте роздивимось на неї більш детально. Це атакерша. І атакерша непогана. Я її качаю як курку і вирішив вам зробити огляд, хай теоретичний. Тому одягнув на неї шмот, не точивши його. І вона бігає і там навіть б'є мобів іноді. То б'є вона непогано. Значить, здоров'я на ній п'ятнадцять шістсот дев'яносто. Ну, це, в принципі, для атакерші небагато, але й немало. Є й по дванадцять тисяч. Хороша атака півтори тисячі, але захист такий імпотентний. сімсот сорок дев'ять малувато. Швидкість середня і далі все тут відносно стандартно. Ну, по навичкам, що у нас тут? Аура. Ну, така собі аура. Критичний шанс союзників, але у всіх битвах на п'ятнадцять відсотків. Ну, це дуже корисна аура для тих, у кого не виходить сто відсотків критичний шанс зробити. В принципі, непогана аура. Йдемо далі. І пасивка у нас є. Благо сподвижниці. Збільшує власну атаку на два відсотки за кожен отриманий бонус. Максимум тридцять відсотків. Ну, такий собі непоганий. Але ви учтіть, що вона Void. Тобто, якщо ви її поставите в лідерах, щоб ваші герої отримували ауру, то ен пе ес часто агряться на лідера, а тим більш вона войдова, і будуть молотить усі. Тому е, рекомендую їй або щит союзників героя давати, або скелета е, легендарного тягати. Йдемо далі. Незрівнянна атака. Атакує всіх ворогів. Перед атакою накладає на себе На Хуа-Хуа я так і не поняв, збільшення точності і збільшення критичного шансу. Високе, велике на два ходи. Ну, що то, що то велике. Ну, зробили б критичну шкоду. Хрен з ним нормально, а тут точність. Ну, таке собі. Закрит шанс класно. У разі критичної атаки збільшує тривалість усіх бонусів на собі на один хід. Шкода апається і КД апається до трьох. Непоганий варіант для масухи. Тут у нас атакує одного ворога двічі. І з кожним ударом має сто відсотків шанс з книжками вкрасти п'ятнадцять відсотків шкали ходу цілі. У разі критичного удару натомість має сто відсотків шанс з книжками вкрасти тридцять відсотків шкали ходу цілі. Ну, такий собі бонус якийсь полугомосечні, тому, ну, коротше, атакує одного ворога двічі і щось там краде, ну, таке щось. Шкода у нас апається, апається КД до ста і апається, тьфу, апається шанс до ста відсотків і КД до чотирьох. І основна атака атакує одного ворога. Тут п'ятдесят відсотків шанс вкрасти один довільний бонус цілі. У разі критичного удару має натомість сто відсотків шанс вкрасти один довольний, довільний бонус цілі. Апається шкода. Ну, що я вам хочу сказати, як я вже казав, що я її трошки потестив, будучи вона зовсім не качана, не, не в проши-, не в апнутому шмоті, без книжок, без талантів, то б'є вона непогано. Ну, якщо ви її вирішили все-таки викачати, то ви, я думаю, не пошкодуєте. І у нас є куди її засунути. Ну, по-перше, це прокляте місце. Тут їй є де розгулятися. По-друге, судна вежа, звичайна, аж на бігом токо в путь, плюс тайні кімнати, куди вона лізе, куди її можуть взяти. На КБ я б не сказав, що вона там імбова буде, тому, мабуть, ні. Ні на один із трьох. Я б не сказав, що там таке. Арена, ну, я думаю, ні. Хіба що на групову невеликих рангів. Війни фракції вона піде. Сьогодні хоч і день, але я вам кажу чесно, я все-таки думаю, може ж того соберу. Тому вона в мене не качана і без талантів, і їй в такому виді робить тут нічого. Ну, це якщо ви її викачали, тоді да. Але вона сюди піде.
По підземеллю вона, вона Void. Ви можете її на любу фарбу, на крижаного голема, дракона. Ну там, в принципі, масуха в неї є. На павучиху, ну, на того ж мінотавра. Тобто вона непогана героїня. Ну і зараз я вам її просто так продемонструю. Я тут так, ну як. Коротше, я дуже в ізвращеній формі підкачую їх до шістдесятого левела. Тому я вам от ось дивіться, наша героїня. Ми її зараз поближче поставимо. І дамо їй ще, ну, свято місце пусто не буває. Якщо я нічого не путаю, то я ще там нафармив одну цю коровку. Правильно. От такою от компанією. І ми з вами пройдемо один раз кампанію. Просто щоб ви побачили, як вона б'є. От гляньте, вона. Ну, от. Я вам просто зараз без всяких этих. Ну, так як у неї шмот не та, не качаний, не точений, без біжутерії, то її, звісно, вбивають тут. Але навіть при таких розкладах, дивіться, вона, ну, будучи, ну, зараз все покажу по результатам. Понятно, вона не доживає. Зараз вмерла і все. Тут всяка качається і, і это. Ну, ці ось взагалі нормальні бусти. Буст на атаку сама себе бустить. Ну, а ці дали точність. Ну, це таке от якесь. Ну, правда, оця героїня, що вона мене дуже кумаре, оця, що в неї, ну, анімація лука, якщо прямо бить, то ще нічого. А от якщо от зліва б'є, от дивіться, як вона, вона лук ставив прямо перед собою, а стріла летить туди. От я як звернув увагу, то аж ригать хочеться. Ну, от зараз. О, гляньте, як по-дебільному. Вона сама не поворачується. Тобто вона не повертається на цю там, наприклад. От дивіться просто. Ну, от, тут ще норм. Зараз вона, ну, в неї ж масухи нема. Ну, а от зараз тут на оцю це взагалі пісець. Гляньте. <laughs> Лук взагалі не повертається, і вона сама до ворога теж не повертається. Але гляньте, як не крути, я ось, ну, считайте, п'ятий левел, п'ята зірка. І набив п'ятдесят чотири тисячі нею. І тим паче, як я вже казав, Ось наша дівчина. У неї одна шмотка плюс дванадцять заточена, друга плюс шістнадцять і чотири шмотки плюс нуль. І нема зовсім біжутерії. Ну, це просто вам, я, як би я її одів, якщо б я нею там би лишив би її. Я вам просто вирішив показати. Ну, реліквію можна їй дати що-небудь. Навіть щось на здоров'я або на Х П, можна і на атаку, щоб ще больніше била. Книжок тут нема. Якщо вам випаде дар, особливо шестизірковий, то дуже рекомендую її викачати. Тут тому що дар дає просто пісець. А по поводу дара, ну не знаю, я б, я б, мабуть, би поставив би оцей. По-перше, він, ну дивіться, от, коротше, так як вона атакерша, то дуже часто, ну я, наприклад, з атакершами хожу, ким-небудь, типа скелета, він щит кидає. От як тільки він припиняє діяти, цей щит, вона лікує нашу хазяйку щита. Тобто її. Ну от кожний хід, кожний раз, як щит припиняє, на п'ятнадцять відсотків Х П. Ну, я б такий би дав. Або ще що-небудь подумати, ну, дару у мене нема. І по поводу талантів, їх тут немає, як і книжок. Але я, ну, шмотки я вам показав. Біжутерію, якщо вона атакерша, така от доволі худенька, із, із дуже некрасивою цифрою захисту, то я б що-небудь би на здоров'я кільце взяв би. Ну, сюди б критичний шанс би, ну, чи критичний урон поставив би. То ми, значить, зробимо інакше. Я б, щоб вам показати. Вона тут, дивіться, по, ну, по статам чи по навичкам. У неї, можна сказати, ось тільки критичний шанс і точність. То я б поставив би їй би, напевно, отакі таланти. Тобто у нас бусти, бусти козлячі, і продлівати їх немає сенсу. Те, що атакерам не потрібний опір, то плюньте в мою морду наглу, якщо я вам таке казав. Опір потрібний усім. І так як куди б ти не пішов, якщо немає хоч триста опору, то будуть, будуть За обі щоки її засовувати везде, даже моби, я не кажу про арену. Куди б не пішли і буде там, ну, короче, попробуйте самі, скажете, що я не правий. Отакі б десь би таланти, значить, із плюсів таких, такої комбінації талантів. По-перше, вона лупе непогано, вона буде, дивіться, накладати щит на хід, якщо вбиває ворога. Тут іде посилення, ну, чи то лікування, якщо вбиває ворога. А тут у нас сила щита збільшується. Ну, тобто, ну, от такий от, я б поставив би їй такі таланти. Так що. А так я не знаю, просто в мене їх дуже мало. Ну, в мене їх поки що три. А таланти влить для того ради відоса, який мені і так ніфіга не приносить. Це YouTube грошей вообще. Ну, короче, я вибачаюсь, що огляд теоретичний, але це таке діло. Якщо є бажання, можу зробити повний огляд, але... Да, я жадний, я за бабло можу зробити повний її огляд. Тобто шість зірок, таланти, книжки, та й героїня непогана, в принципі. Так що, ну, все, що я міг, я за неї розказав, вибачте, що теоретично. Але, як я кажу, б'є вона непогано. Якщо глядячи на її шмот теперішній, неточений, то зовсім непогано. І левел у неї малий зараз. На цьому все. Якщо відео було чимсь цікаве або знайдете ви його чимсь корисним для себе, то поставте йому, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал. Ну і в мене там штраф, то есть мені вже карти позаблокіровані, але тільки одну я розблокірувати зміг гривневу. Штраф сорок дві тисячі, для мене зараз це сума непідйомна. Тому буду вдячний, як хто, що, як щось хто поможе матеріально. Посилання на мою нещасну карту бан-, банківську під кожним відео в закріпленому повідомленні. Все. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Всім до зустрічі. І пробачте, що теоретичний огляд. Пока.